Протягом п'яти місяців у Житомирі чистять русло Тетерева. Роботи планували завершити в листопаді, але на річці досі працює техніка. дев'ятого грудня журналістам Житомир.інфо директор комунального підприємства «Експлуатація штучних споруд» Віталій Ролінський розповів, на якому етапі роботи та чому не встигли завершити раніше.
В зв'язку з погодними умовами. Були дощі дуже великі, і та ж е, тимчасова дорога е, не могла пропускати техніку. Е, Техніка важка, е, валилися, буксували і все таке.
В листопаді бюджетна комісія надала згоду на виділення додаткових коштів на завершення робіт. В цілому почистити русло річки коштувало майже шість мільйонів гривень.
Останній транш був, було виділено мільйон чотириста тисяч гривень, кажеться. Да. Е, Для завершення робіт. Загальна сума е, виділено було п'ять сімсот. п'ять сімсот. Всі кошти е, пішли на е, роботу техніки. Техніка – це елітбуд.
За словами директора комунального підприємства експлуатації штучних споруд, вже на наступному тижні річку почнуть заповнювати водою.
Зараз е, при- прибрали під'їзну дорогу, е, по якій машини возили мул, і е, рівняємо берег. Берег буде порівняний, і тоді можна буде приступати до м, наповнення річки. На завершення робіт е, ще, е, якщо буде, будуть сприяти погодні умови, погода буде така, як зараз, е, це піде десь дня три-чотири максимум. На заповнення річки е, буде залежати від е, теж погодних умов. Тобто, як будуть е, дощі, буде вода, е, наповниться швидше. Якщо буде більш така суха погода, е, це більше термін.
Крім того, була відремонтована дамба.
Ремонт дамби теж е, виділені кошти, е, мільйон сімсот тисяч. Е, Роботи вже практично за, е, в стадії завершення. Там е, дуже багато було відкритих швів, їх треба було е, заробити. Е, Місця, е, які були пошкоджені після е, бомбардування, е, заложили теж. І частково там підбетонувати треба було.
Нагадаємо, що дев'ятого березня Росія здійснила бомбовий удар приватного сектору біля Бердичівського мосту.